Новини. Учора, 22 вересня, у Львові відбувся 9-й всеукраїнський форум місцевого самоврядування. Ця подія об'єднала народних депутатів, голів місцевого самоврядування, експертів та представників міністерств для обговорення викликів та перспектив розвитку міст в Україні під час війни. На панельних дискусіях говорили про стратегію та повноваження міст під час війни, фінансування та економічний розвиток громад, енергетичну безпеку тощо. Також розповідали, як міста допомагають українцям в умовах війни. Від Стрийської громади участь у форумі взяв заступник міського голови Андрій Стасів. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Благодійна організація «Благодійний фонд Пріоритет 450» проведе в Стрию автопробіг за участі волонтерів громади та району. Організатори запрошують усіх охочих долучитися до заходу. Автопробіг «Єдність волонтерів» відбудеться 25 вересня. Збір учасників о 13 годині 30 хвилин в автопарку торгового центру «Пасаж», звідки колона відправиться за маршрутом Стрий, Сколе, могила князя Святослава, Сколе, Стрий. Деталі за телефоном 097 547 98 18, 097 547 98 18. Ірина Левицька. Долучайтеся! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Нехай же ніколи не дає нашому сумлінню заснути пам'ять про Зиновія Красівського, лицаря ідеї нації, який є символом чесності перед собою і своїм народом. День пам'яті Зиновія Красівського, поета, політв'язня, легенди дисидентського руху, борця за незалежність України, пройшов у Стрию заходами в усіх бібліотеках нашого міста. Так, у бібліотеці філії номер 3 до уваги читачів оформлено виставку пам'яті нашого земляка «Совість йому казала казати правду», на якій представлено книгу «Жага і терпіння. Зиновій Красівський у долі українського народу», поетичні твори автора, а також краєзнавчі матеріали про вшанування пам'яті Зиновія Красівського на Стрийщині. А в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича учора, 22 вересня, пройшов захід під промовистою назвою «Історико-патріотична студія Зиновій Красівський у долі українського народу». А в музеї меморіального комплексу борцям за волю України експонується міні-виставка «Прийми моє життя на жертівник» пам'яті Зиновія Красівського. Зиновій Красівський – символ нескореності української нації. Пам'ятаємо і наслідуємо. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Перерахунки пенсій з 1 жовтня. Кому та наскільки підвищать виплати? Про це повідомили в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Львівській області. Отож, з 1 жовтня будуть проведені перерахунки пенсій у зв'язку зі зміною розміру мінімальної заробітної плати з 6,5 тисяч гривень до 6700 гривень, встановленням отримувачам пенсії, яким виповнилося 70 років, щомісячної компенсаційної виплати в розмірі до 300 гривень до досягнення ними віку 75 років або мінімальної пенсійної виплати на рівні 3 тисячі гривень за наявності повного страхового стажу або пропорційно набутому страховому стажу, збільшенням мінімальних розмірів пенсій по інвалідності, призначених відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Україна стала третьою країною у світі, що впроваджує пілотний проєкт ВООЗ «Школи без нікотину та тютюну». Львівщина долучається до ініціативи. Щороку куріння вбиває 8 мільйонів людей по всьому світу. Сьогодні в інформаційному агентстві «Медіа-центр Україна» у місті Львів громадська організація «Центр громадянського представництва життя» у співпраці з Львівським обласним центром контролю та профілактики хвороб за підтримки Бюро ВООЗ в Україні провели презентацію старту пілотного проєкту «Школи без нікотину та тютюну» у Львівській області. Під час події учасники розповіли про реалізацію проєкту в школах Львівської області та можливості впровадження вдосконаленого посібника Всесвітньої організації охорони здоров'я «Школи без нікотину та тютюну». У 2021 році такий проєкт реалізовувався в Києві та Рівному, продемонструвавши позитивні результати. Упродовж вересня-грудня 2022 року Центр громадянського представництва «Життя» спільно з Львівським обласним центром контролю та профілактики хвороб проводитиме інформаційну кампанію «Школи без нікотину та тютюну» на основі проєкту Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні у 10 школах Львівської області. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. Сьогодні, 23 вересня, виповнюється 150 років від дня народження українського соловейка, унікальної особистості, зірки першої величини на музичній українській і світовій сцені Соломії Крушельницької. Соломія Крушельницька – українська оперна співачка світового рівня. Співачка ще за життя заслужила небачені почесті і визнання, полонила серця найвибагливіших критиків і слухачів своїм чистим голосом, артистичним смаком та музикальністю. В усьому музичному світі кінця 19-го, початку 20-го століття Соломія Крушельницька була символом досконалості і неперевершеності. Її незвичайної краси лірико-драматичне сопрано діапазоном майже в 3 октави воістину унікальне явище в оперному мистецтві. У бібліотеках міста до 150-річчя від дня народження цієї видатної особистості розпочали популяризацію літератури даної тематики, з книжково-ілюстративних виставок, виставок персоналій «Золотий голос України Соломія Крушельницька», її голос звучав над світом, шлях до сценічної слави, артистка, співачка, патріот, талант світового значення. Також у бібліотеках міста пройдуть мистецькі години, присвячені Соломії Крушельницькій. Серед них «У вічність пісенна стежка Соломії Крушельницькій 150», Соломія Крушельницька – символ української оперної сцени, пісню дарував народ, талант і доля Соломії Крушельницької. А також заплановано цикли літературно-музичних вечорів «Соломія Крушельницька народжена співати», «Українська Чіо Чіо Сан», «На вершині слави» та віртуальні подорожі «Музично-меморіальний музей славетної співачки у Львові», «Соломія Крушельницька. Цікаві факти», «Соломія Крушельницька і Стрий», «Українська королева оперної сцени». Заплановано також цикли радіожурналів «Віночок Соломії Крушельницькій», поезії, музичні твори, висловлювання видатних діячів культури, «Соломія Крушельницька Галицька Батерфляй, що підкорила світ», «Голос, що не має паралелей». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Студія естрадних мистецтв «Говерла» запрошує на концерт «Я люблю Україну свою» друзів, колег, гостей Стрия, внутрішньо переміщених осіб. Разом піснею будемо шанувати героїв, кому ми зобов'язані життям. Вхід, як завжди, вільний. Зібрані кошти підуть на потреби армії. Вас чекають у неділю, 25 вересня, у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, о 16 годині на концерт «Я люблю Україну свою». Студія естрадних мистецтв «Говерла».